Коли ми говоримо про кабалу, то в чому суть методики кабали? Річ у тому, що для того, щоб піднятися і дійсно розвиватися духовно, методика кабали, вона полягає в тому, що вам кожен раз треба піднімати себе над своєю цією природою егоїстичною, яка називається природа бажання отримувати заради себе. Тобто, фактично, кожен раз, коли ви отримуєте ось ці інформаційні дані різні, які розкриваються в вас у вигляді різних бажань, і фактично вони і є вашою долею, тому що, що б ви не відчули, яким би чином ви не діяли, ви фактично просто реалізуєте різні стани, тобто ви реалізуєте свої бажання кожен раз. Ви йдете просто по програмі, да, виходу ваших бажань, і ви їх реалізуєте. Що б ви не робили, плачете, ви смієтесь, заробляєте гроші, йдете на роботу, одружуєтесь, розлучаєтесь, це все ваші бажання, які ось таким чином розкриваються. Тепер, якщо ви займаєтесь кабалою, що значить, що ви займаєтесь кабалою? Це значить практично, що в кожен момент вашого життя, в кожному стані, в цьому, в принципі, полягає методика, ви повинні підніматися над своїм станом і направляти себе на зв'язок з Творцем, на зв'язок, ну, є методика в цьому, там, через ваші стосунки з групою, з десяткою, це якби вся методика в цьому, але фактично ви кожен раз піднімаєте себе над цим станом, піднімаєте, тобто в напрямку світла, в напрямку іншої природи. Тобто ви жили в одній природі спочатку, да, і ця природа, вона повністю регламентована, це програма, і там магія, зодіак, доля, ось це все. Просто ви колбаситесь всі, всі ось в цій, в цім, якби в цьому рівні інформаційному, да, там існування. І тому дійсно можна все передбачити, і можна на вас, і коли ви знаходитесь на цьому рівні, впливати. Можна. І це все реально працює. Але якщо людина може піднятися над цим рівнем в своїх думках, в своїх е, почуттях, в тому, як вона асоціює себе, в тому, яким чином, куди вона себе взагалі направляє, то вона вже стає незалежною від цих впливів. І тоді на неї, а, тоді на неї а, діють інші впливи. Впливи Творця, впливи світла, і це зовсім інша природа і зовсім інша програма існування. І тому є такий вислів, що Ісраїль не боїться, не стосується його а, знаки долі, тому що він піднімається над знаком долі, тому що знаки долі – це все те, що стосується його егоїстичної природи, тобто, ну, я би так сказав, природньої природи людини. Тому а, так і сказано в цій статті Шаматі, що а, вона повинна знати, так, коли страх охоплює людину, вона повинна знати, що єдиною причиною цього є сам Творець. Навіть якщо це стосується магії. Тобто навіть в тому стані, коли людина відчуває, що щось потустороннє на неї діє, щось таке, що ну якби це не від неї і якісь сили, то їй треба все одно направляти себе на зв'язок з Творцем, з єдиним джерелом того, що відбувається. Але чи єдине це джерело, з яким ви хочете себе асоціювати, залежить від вас, залежить від вашої роботи. Тож ви можете чи плив, пливти просто з загальним потіком всього цього виправлення всієї цієї еволюційної системи, і там вже ми не знаємо, нам дуже важко на це впливати. Чи вам треба завжди направляти себе на зв'язок з першим, з причиною всього того, що відбувається. І ось питання, але це те, що дається Творцем, чи людина це розвиває? Це дається Творцем на початку, і це називається точка в серці. Це те бажання зв'язку. Воно, в принципі, є від природи у всіх людей. Просто воно, інтенсивність цієї, цього бажання, цього внутрішнього напрямку, ця інтенсивність, вона розкривається по-різному, в залежності від, від людини. Тобто в більшій мірі, в меншій мірі, в коли, в десять років, в п'ятнадцять, в двадцять, в тридцять. Але сказано, що Творець кладе руку людини на правильний вибір та каже: обирай це. Тобто Творець спочатку він вас наближає, а потім він залишає вас трошки, щоб ви могли проявити свободу волі, щоб ви могли проявити свою реалізацію своїх сил.